Головною метою для мене було це, щоб знайшли моїх батьків. І мене, мені було все одно, що буде зі мною, але головне, щоб достали їх.
Дівчина, яка чудом вижила в Дніпрі, сьогодні дає перше інтерв'ю і, на жаль, повідомляє про смерть найрідніших.
Ну, батьки не вціліли.
Ви вже знаєте, знайшли вже їх.
Так, так, їх, їх сьогодні дістали з-під уламків.
Настю, я, я дуже вам співчуваю.
Дівчина додала, що у той зловісний день під час ракетного удару батьки на кухні робили свічки для українських військових, а вона була у кімнаті. Сигнал тривоги був і були ще зранку попередження про можливу ворожу атаку. Ми прийшли додому, бачили, що була тривога, але тікати нам було нікуди. У наших будинках немає сховищ, найближче це була новобудова. Як ми знаємо, туди мало пускали, керуючись тим, що це елітна парковка. І нам до цього будинку ще треба було десять хвилин, щоб добігти. Ми не передчували біди. Батьки в кухні зробили свічки для З С У, а я була у кімнаті. Пригадала Настя останні моменти перед атакою, перед російським терактом в Дніпрі, який вони вчинили з мирними.
Дякую, дякую.
Анастасія також втратила свого коханого на війні.
Що пам'ятаєте?
Пам'ятаю лише, як батьки залишались на кухні. Я пішла у ліжко, бо мені треба було на працю збиратись у нічну зміну. Я тільки лягла
А далі відбувся вибух. Уже є офіційні дані. Російська ракета вбила сорок чотири людини, серед яких було п'ять дітей. Це останній танець п'ятнадцятирічної Марії. Саме її вбили російські терористи. Дівчинка була вдома, коли пролунав вибух. Про трагедію повідомила старша сестра загиблої Аліса та знайомі сім'ї у мережі. Моя сестра вчора телефонувала її мамі Оксані, щоб дізнатися, чи все гаразд. Вона була на роботі і не знала, що трапилось. Донька була вдома. Перший побіг на місто події рідний брат Паша. Але будинку вже не було. Їхній тато пішов з життя кілька років тому. Знаю сім'ю особисто, розповіла Євгенія Бондаренко на своїй сторінці у Фейсбук. Марія навчалася в дев'ятому класі. Займалася бальними танцями, музикою, захоплювалася вивченням англійської мови та домашнім квітництвом. Хочу розповісти вам трохи про себе. Мені п'ятнадцять років, маю музичну освіту, захоплююсь вивченням англійської мови. Моє хобі – це домашнє квітництво. Я цілеспрямована, доброзичлива і працьовита. Намагаюся ставитися до життя з гумором і позитивом. Розповідала Марія про себе на виборах у президенти школи, які перемогла.
Моєї, моєї п'ятнадцятирічної суперрозумної, суперталановитої, неймовірно веселої сестри більше немає. Ракета влучила в будинок, написала сестра загиблої дівчинки. А далі ця світлина. Розтрощена кухня. Мабуть, кожен українець бачив вже це фото. Тут були свята і сміх дітей. Мережу довело до сліз відео з жовтою кухнею із будинку, куди в Дніпрі влучила ракета. Мережу облетіло фото жовтої кухні з багатоповерхового будинку в Дніпрі, куди чотирнадцятого січня влучила російська ракета. Як з'ясувалося, жовта кухня була у квартирі заслуженого тренера України з боксу Михайла Кореновського. Дніпрянин загинув під час теракту, поки дружина та двоє дочок чекали його на вулиці. Відео сім'ї з тієї самої яскравої кухні стало вірусним у TikTok і довело глядачів до сліз. На кухні були свята, сміх і усмішки дітей. Не стало Кореновського Михайла Михайловича, чоловіка, батька, тренера і просто хорошої людини, йдеться в описі під роликом. На кадрах маленька дівчинка задмухує свічки на своєму іменинному торті. У цей час тато тримає на руках її сестричку. Тепер дівчатка залишилася без батька, а їхня матір без коханого чоловіка. Частково вціліла тільки яскрава кухня, яка стала для багатьох українців черговим символом цієї кровопролитної війни. Також, на жаль, у Дніпрі загинуло подружжя, яке втекло з Нікополя. Сім'я жила на восьмому поверсі у під'їзді, куди влучила ракета. У Дніпрі в результаті російського ракетного удару загинуло подружжя Ірина і Максим разом із двома дітьми півроку тому втекли з Нікополя, який постійно обстрілює ворог. Про трагедію розповіла дружина брата загиблого Валерія у себе в Інстаграм. В момент вибуху дев'ятирічний Тимур та чотирнадцятирічна Кароліна чекали на батьків біля будинку на вулиці. Наразі вони перебувають у лікарні. Саме в цьому домі, в цьому злощасному під'їзді жила сестра мого Антона. Восьмий поверх. Сьогодні можна без проблем розгледіти колір шпалер у вітальні, адже ці фото облетіли чи не весь світ. Діти вийшли на вулицю, коли ракета прилетіла прямо до них у дім. Вічна пам'ять загиблим у цій війні, наші співчуття. Я зробив цей сюжет, щоб ми знали, яку ціну платить Україна і наші нащадки. Слава Україні! Україна переможе!
І щойно ще раз оновилася інформація, що найменшій жертві в Дніпрі не було й року, маленький Микита загинув разом із батьком. Врятувати вдалося лише маму хлопчика, яка двадцять годин перебувала під завалами та не могла покликати на допомогу, бо з дитинства глуха.
Нині вона в реанімації. Тіла її загиблих сина та чоловіка Олексія рятувальникам вдалося дістати через понад дві доби пошуку. На місці трагедії були бабуся і дідусь загиблого хлопчика. Вони показали відео зі своїм маленьким онуком, якого на той момент ще рятувальники шукали.